Північна Америка. Ласкаво просимо в Північну Америку. Континент великих міст і Європа. Ласкаво просимо в Європу. Це континент історії та культур.
Гепард доволі невеликий хижак. Довжина його тіла не перевищує ста тридцяти сантиметрів.
Єнот.
Восьминіг.
Краб.
Панцир в мене як броня. Пляжем бігаю щодня. Лисичка.
Жирафа. Лев. Кенгуру. Петрик не любив вчитися і постійно пропускав уроки, граючись.
Як причудово мати знання! Найважливіше це на два дня.
Екзамен. Знайти мурахоїд.
Ти молодчинка! Це правильна відповідь.